Привіт, Козак-Квесту. Ми зараз знаходимося на локації Батоги. Батоги застосовувалися в козаків не тільки там для поганяння когось, чи як всі вважають, для покарання. Насправді це була досить ефективна і досить небезпечна зброя.
Як казав Сергій Притула, Тернопільський сірий, батіг придумали козаки.
От, ним можна робити дуже ефективні штучки класні, наприклад, такі. Сходьте на Козак-Квест.
Іван Олександрович, ну покажи ти якусь родзинку.
Так, зараз! Йоханий баба. На! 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 На!
Шановні глядачі, ви дивилися сцену під назвою «Лесоповал».